Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто» з новинами четверга, 16 липня, в студії Анна Паукова. Стисло про головне на початку випуску. Гуртом на новому місці у Кривому Розі відбудовують гуртожитки для переселенців. Світло значить безпечно. На алеях парку імені Гагаріна незабаром запрацюють нові світлодіодні світильники. Чи продовжиться місія «Чорний тюльпан»? Про вимушене припинення роботи з пошуку тіл загиблих в АТО заявив її очільник. Обережно гриби. Ця та інші теми стали предметом обговорення засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Літо – час оздоровлення. Найбільше дітей з початку літа прийняли пришкільні табори, а найкраще організованим визнано відпочинок у Сонячному. До спорту з пелюшок. Завдяки гранту центрального комбінату в дитячому садку номер 65 з'явився новий спортзал із тренажерами. Сьогодні виповнилася 25-та річниця проголошення Декларації про державний суверенітет України. Як підкреслив у своєму зверненні до українського народу президент України Петро Порошенко, цей історичний документ став передумовою акта проголошення незалежності України. Цитуємо: «Сьогодні Україна знову переживає вирішальні часи. Щоб пройти крізь складні випробування зовнішньою агресією, подолати негативні наслідки втручання деструктивних сил у внутрішнє життя нашої країни, необхідне єднання і політичних еліт, і всього суспільства». Кінець цитати. Президент відзначив важливість змін, на порозі яких стоїть Україна у прагненні до сучасної європейської держави з потужними територіальними громадами. Цитата: «Я вірю в мудрий героїчний український народ, переконаний, об'єднаними зусиллями ми вистоїмо у боротьбі з агресором, змінимо країну та будемо твердо торувати свій шлях у сім'ю розвинених демократичних народів». У п'ятницю 17 липня президент України Петро Порошенко здійснить робочу поїздку до Кривого Рогу, повідомляється на офіційному сайті глави держави. Планується, що президент відвідає підприємство «АрселорМіттал Кривий Ріг» з нагоди Дня металургів та гірників України. У Кривому Розі ведеться ремонт гуртожитків та облаштування постійного житла для внутрішньо переміщених осіб. Реконструкція житла для переселенців є масштабним проєктом, який реалізовується на території Дніпропетровської області. У Кривому Розі буде відремонтовано 3 гуртожитки. Початкову стадію ремонту бачили наші кореспонденти.
Гуртожитки для внутрішньо переміщених осіб у Кривому Розі будуть облаштовані по вулицях Вахрушева, Щорса та Панаса Мирного. Нині там уже розпочалися ремонтні роботи. У гуртожитку на Панаса Мирного, 16 для потреб переселенців виділено весь четвертий поверх, а це 13 кімнат на 50 осіб.
Кошти виділені за рахунок Європейського Союзу, і на сьогоднішній день фонд допомоги Дніпра є замовником цих робіт, оскільки в даному гуртожитку потребує також і ремонт покрівлі, тобто 100% ремонт покрівлі, ремонт кімнат, для того, щоб вже після виконання робіт по даному гуртожитку місто вже мало можливість надати допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Нині на поверсі демонтують старі конструкції та готують поверхні до подальших робіт.
Замена происходит сразу же гипсокартона, который вздулся, и, естественно, будет работы производиться, реставрироваться пол, то есть стелиться ОСБ, линолеум, вот. Потолки все будут приводиться в чувство, то есть как бы обмываются, шпаклюются и потом будет краситься. Вот. Двери будет замена производиться всех по коридору и в комнатах. Вот. Потом кафелем обложат ванные комнаты, кухню, поставят оборудование, то есть печки новые, также само душ-кабинки, то есть облагополучивают жилье для новых жителей.
Паралельно видозмінюється будівля, розташована поряд. Гуртожиток на Панаса Мирного, 14 нині вже комунальна власність міста. Згідно із чинним законодавством, кошти на капітальний ремонт виділило підприємство «АрселорМіттал Кривий Ріг», якому раніше належало це приміщення.
По 14-му гуртожитку буде виконано повністю ремонт в усьому гуртожитку сантехнічних кімнат, таких 8 у даному гуртожитку. І протягом липня, серпня цього року буде повністю завершено виконання цих робіт. Таким чином, ті кошти, цільові кошти, які передавалися підприємствам, будуть виконані якраз цільовому на капітальний ремонт деяких елементів конструктивних по даному гуртожитку.
Будівельники обіцяють провести ремонт упродовж 2 місяців.
У місті ведуться роботи з реконструкції та встановлення нових освітлювальних систем. Проект капітального ремонту мереж зовнішнього освітлення обговорили в ході виїзної наради міського голови та спеціалістів відповідних галузей.
Зараз у місті ведуться активні роботи з реконструкції та встановлення систем зовнішнього освітлення. Світлими та безпечними стануть не лише вулиці житломасивів багатоповерхових забудов та приватного сектору, а й міські парки та сквери. Під час робочої наради, яку міський голова провів у парку імені Юрія Гагаріна, що у Центральному міському районі, було представлено проект капітального ремонту мереж зовнішнього освітлення.
На сьогоднішній день вже фактично завершені повністю роботи підготовчі на даному об'єкті. По даному проєкту як встановлення 84 оцинкованих опор зовнішнього освітлення. Сьогодні показували також світлодіодні світильники будуть встановлені. Таким чином ми Якщо говорити взагалі терміни поставки, терміни виконання робіт, то плануємо до 20 августа, до Дня Незалежності, считайте, до 20 августа вже повністю завершити повністю комплекс робіт, який пов'язаний з повним відновленням мереж зовнішнього освітлення відповідно до того проєкту, який сьогодні був презентований, а також і проведення робіт, пов'язаних з озелененням цього парку.
Наразі в парку вже прокладено 3 кілометри кабелю та встановлено основу для нових оцинкованих опор. Світлодіодні світильники, що вже зовсім скоро освітлюватимуть алеї, дадуть змогу значно зменшити витрати на електроенергію, а самі вони прослужать набагато довше, ніж лампи розжарювання. В проєкті закладена реконструкція освітлення й інших зон відпочинку міста.
Починаємо також проводити роботи, пов'язані з капітальним ремонтом мереж зовнішнього освітлення парку Юбілейному. Це в Довгинцівському районі, також якому передбачено повністю повна заміна залізобетонних старих опор на нові оцинковані зі світлодіодними світильниками. Також будемо продовжувати роботи по парку Піонерському в Інгулецькому районі на житловому масиві Південного гірничо-збагачувального комбінату.
У планах на поточний рік капітально відремонтувати мережі у Дзержинському та Інгулецькому районах. Загалом на виконання міської програми реконструкції мереж зовнішнього освітлення виділено цьогоріч майже 24 мільйони гривень.
Черга на ремонт дійшла не лише до автошляхів міста, але й до трамвайних колій. Вони, як запевняють фахівці, капітально ремонтувалися кілька десят років тому. Масштаб робіт у нашому наступному сюжеті.
Перехрестя на трампарку, наче роза вітрів трамвайних колій. Тут залізні шляхи розходяться в усі боки. На цьому перехресті найбільше навантаження. І саме тут нині ведеться капітальний ремонт.
Здесь мы планируем отремонтировать этот треугольник, так как это основной узел, который идет на все направления. Это идет у нас уже, ну, практически как капитальный ремонт. Ну, вы это видите, какая тут масштабная стройка. Люди работают в любую погоду, люди работают круглосуточно. Днем у нас идут подготовительные работы здесь, ночью замена рельс или рельсошпальной решетки. В августе месяце здесь завершится эта работа. Оно здесь положится, мы рассчитываем, тротуарная плиточка на переездах, ну, заасфальтируется. Ну, будет красиво, культурно, да. Это для наших пассажиров, для нашего города, в первую очередь для безопасности движения.
Спеціалісти підприємства обслуговують понад 130 кілометрів колій. Ще з січня минулого року активно проводяться ремонти на різних дільницях дороги. Замінюються тисячі шпал, рихтують та виправляють кілометри колій. Нині проводять тендер із закупівлі рейок і згодом планують замінити близько 5 кілометрів старих колій на нові у тунелях швидкісної лінії трамваїв, а також у напрямку південного комбінату на деяких ділянках у центральному міському районі та інших частинах шляху, де це найбільше потрібно.
Комітет солдатських матерів звертається за допомогою до криворіжців у зоні АТО. Нашим землякам терміново потрібні продукти, медикаменти. Зокрема, знеболювальні, антишокові, перев'язочні матеріали, крапельниці, одноразові шприці. Більше інформації зможе надати голова комітету Наталія Король. Її телефон 067 158 43 28. Учасники місії «Евакуація 200. Чорний тюльпан» в зоні АТО проводять найважчу і найчорнішу роботу. Займаються пошуком тіл загиблих військових та поверненням їм втрачених імен. Вчора очільник місії Ярослав Жилкін оголосив про припинення її подальшого існування. Причини зазначені на його сторінці у Фейсбук – хронічна нестача коштів і цілковита невизначеність статусу учасників місії та самого напрямку роботи державою. Подробиці далі.
Гуманітарна місія «Евакуація 200. Чорний тюльпан» розпочала свою діяльність у зоні АТО у вересні минулого року. Її учасники, представники громадського об'єднання «Союз Народна пам'ять», здебільшого криворіжці, займаються пошуком загиблих на полях боїв неоголошеної війни. І усі 10 місяців ці небезпечні роботи на території непідконтрольній українській армії пошуковці ведуть без найменшої підтримки держави.
Мы начали заниматься в сентябре, осознали, насколько объемна эта работа, насколько она тяжела и финансово, и морально. Заявляли на всех уровнях, ходил по кабинетам, но, к сожалению, знаете, сложилось общее впечатление, что это никому абсолютно не надо. И надеяться больше не на что. Никто в нашем государстве даже не пытается помочь в этом вопросе. Мы истощились. У нас, простите, но люди работают за свой счет. Они отпрашиваются с работы. Им семьи надо чем-то кормить. Мы разыскиваем каждый раз, где деньги взять для того, чтобы обеспечить трансфер туда людей, для того, чтобы там им купить пропитание. Бесконечное решение этих вопросов, оно уже утомило. У каждого человека есть предел, предел терпения. В данном случае мы уже дошли как раз до этой точки.
Ходіння по кабінетах державних чиновників результату не дає, каже Ярослав Жилкін. Розглянути питання державної підтримки можна буде не раніше наступного фінансового року. Такою є відповідь. Та вирішувати проблему пошуку й ексгумації тіл треба комплексно, переконаний волонтер.
Должен быть создан центральный орган, наконец. Должна быть принята какая-то комплексная программа. Туда были привлечены, вовлечены, наделены какими-то особыми полномочиями, пускай временного характера, но как специалисты разных областей. Это судмедэксперты, исследователи, там, работники различных там ведомств, которые так или иначе в этой тематике занимаются. У нас каждый сам по себе это занимается. Родственники приходят к следователю, сообщили о том, что у меня сын или там брат, кто там пропал без вести, пожалуйста, сделайте что-нибудь. Они взяли заявление, ну что дальше следователь сделает? Он что, поедет в Донецк? Нет. Куда он обратится? У него нет возможности их технически даже помочь той матери. Так оно все и умирает, понимаете?
Тим часом щодня волонтерам місії «Евакуація 200» доводиться спілкуватися з рідними загиблих, які просять допомогти повернути додому хоча б тіла синів, братів та батьків. А дати відповіді на прохання про допомогу дедалі важче. Тож вкотре керівник місії звертається до державних мужів, сподіваючись, що його нарешті почують.
Если вы послали людей на войну, они погибли, исполняли приказ. Кто, как не вы, обязаны принять все имеющиеся возможности для того, чтобы вернуть тело назад.
За 10 місяців пошуковці підняли з поля бою на Донеччині та Луганщині тіла 609 загиблих. Скільки їх ще буде і чи буде визначено джерела фінансування пошукових робіт і статус волонтерів, які щодня наражаються на небезпеку, питання відкрите. Тим часом чергова доба в зоні АТО принесла нові чорні звістки рідним.
Дніпропетровська облдержадміністрація, Держводагентство, Держекоінспекція, Міністерство внутрішніх справ, Мінприроди отримали доручення віце-прем'єр-міністра України розслідувати обставини і встановити винуватців забруднення річки Саксагань у Кривому Розі. Як повідомив учора УНІАН, Валерій Вощевський доручив терміново встановити обставини скиду високомінералізованих вод у Саксагань, поінформувати уряд та громадськість про наслідки забруднення поверхневих вод. У Криворізькій регіональній екологічній інспекції з'ясували, скид відбувся через аварійну ситуацію. Фахівці інспекції так і не мають повної інформації щодо її подробиць. Отримати таку інформацію тепер сподіваються через прокуратуру.
9 июня 2015 года, примерно в районе 10 часов утра, сотрудники нашей инспекции, значит, в интернете увидели статью о том, что в районе улицы Карла Либкнехта, вот, на речке пятно бурого цвета. В общем, сразу же отреагировали, то есть выехали на место предположительной аварии, попытались выяснить, то есть визуально определить, откуда этот источник, пока не было видно. Значит, приехали на место, сделали сразу же запрос по предприятиям, которые, ну, могли бы быть причастны к этой аварийной ситуации. Первое — это ArcelorMittal Кривой Рог, куда на горячую линию мы позвонили, в общем-то, и сразу же получили ответ в телефонном режиме о том, что они разберутся и доложат. Затем обратились по телефону на предприятие КЖРК и обратились в Кривбас промводоснабжение, которое обеспечивает перекачку шахтно-минерализованной воды в отстойнике, в аварийной емкости. В общем, по результатам официально дал ответ ArcelorMittal Кривой Рог, официально дал ответ КЖРК и опять же таки официально уже дал ответ Дала ответ организация «Кривбаспромводоснабжения» о том, что у них была аварийная ситуация и производился аварийный сброс с водовода диаметром 900 мм в общем объеме 700 метров кубических. Вот. А вот после получения официального письма вот, немножко исказилась информация в плане диаметра водовода, и организация конкретно уже указывает, что сброс производился в аварийную емкость, то есть в речку сброса не было. Вот, получив эту информацию, мы собрали полностью всю переписку с предприятиями, которые мы вели. Подготовили сопроводительное письмо с просьбой органы прокуратуры разобраться в этой ситуации. Вот. И на сегодняшний день материалы полностью укомплектованы и отправлены в прокуратуру для того, чтобы установить истинную причину и установить предприятие виновника этой аварийной ситуации. На сегодняшний момент со 2 июля восстановлены проверки предприятий, то есть мы эти предприятия в ближайшее время включаем в плановые проверки, вот, и будем держать на контроле.
У Кривому Розі зафіксовано сплеск отруєнь грибами. Попередження подібних випадків стало провідною, але не єдиною темою, яку обговорили сьогодні учасники чергового засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Юлія Третько продовжить тему.
Отруєння грибами на сьогодні одна з найактуальніших проблем, кажуть спеціалісти. Останнім часом, а саме за останні півтора тижні, медикам довелося рятувати криворіжців від грибних токсинів. Серед постраждалих малолітні діти. Фахівці вкотре наголошують, аманіти, що знаходяться у грибах, це отрута, яка діє на клітинному рівні і не руйнується навіть за тривалої термічної обробки. Через теплу дощову погоду отруйні гриби цього року надто схожі на їстівні.
Гриби збиралися в селищі Шестірня Широківського району, також по проспекту Металургів прибудинковій території Дзержинського району, на мікрорайоні Східний в лісосмузі. Всі постраждалі звернулися за медичною допомогою в лікарні, де отримали якісну медичну допомогу. Гриби, зі слів постраждалих, були схожі на печериці, зеленушки, моховики. Хотілося б застерегти наше населення в очередний раз, щоб не збирали гриби, дикорослі гриби, тому що їстівних грибів в нашій місцевості немає.
Ще одна важлива тема – лісові пожежі. Через високу середньодобову температуру повітря та посушливі вітри, які прийшли на зміну дощам, в області оголошено п'ятий найвищий клас пожежної небезпеки.
Державна лісова охорона підприємства переведена на постійне патрулювання посилене. Зараз патрулюють мобільні групи всі лісові насадження, які Працюють в складі з Державною службою надзвичайних ситуацій та Міністерством внутрішніх справ. На сьогоднішній день пожеж не зареєстровано, так як не було зареєстровано і в минулому році, і в попередні роки, починаючи з 2012 року, у нас в лісових масивах не було виникнення лісових пожеж.
Говорили на засіданні і про безпеку на підприємствах.
Третий момент – это обеспечение средствами индивидуальной защиты рабочего персонала на промышленных предприятиях, а также населения города в плане выполнения постановления Кабинета министров 1200 по обеспечению противогазами и другими видами средств защиты населения города.
Найвищий рівень пильності та запобіжні засоби, такі як роз'яснювальна робота, звернення до громадян та оголошення у засобах масової інформації. На цьому наполягають члени комісії з техногенно-екологічної безпеки, говорячи про сезонні виклики для системи цивільного захисту міста.
Це ще не всі новини на сьогодні. Далі розкажемо про таке. Літо – час оздоровлення. Найбільше дітей з початку літа прийняли пришкільні табори, а найкраще організованим визнано відпочинок у Сонячному. До спорту з пелюшок. Завдяки гранту центрального комбінату в дитячому садку номер 65 з'явився новий спортзал із тренажерами. Історія про криворізьких малюків, знайдених соціальними працівниками в хліву, набула розголосу в національних засобах масової інформації. Матір дітей змогли побачити глядачі телешоу на Інтері. А як давно бачили і соціальні служби нашого міста, які взяли на себе усі турботи про долю дітей, сьогодні з'ясовували журналісти Рудани.
2 тижні тому, після виходу в ефір телепередачі «Стосується кожного», мама дітей звернулася до служби у справах дітей з проханням забрати дітей до себе. Коли було задане питання, в які умови, куди і чи влаштувалася вона на роботу, батько влаштувався на роботу, звичайно, відповідь ми отримали негативну. Місце проживання невідоме. Як вона пояснила, що на сьогодні вона працює десь на полях і дітям там буде біля неї краще. Тому я її знову, маму, запросила до Центру соціальних служб сім'ї та молоді, куди вона не пішла, хоча центр був на сьогодні готовий працевлаштувати її і чоловіка, а також після працевлаштування надати гуртожиток. Результатів ніяких, більше я маму не бачила. Вчора на прийом завітали бабуся і тітка для вирішення питання щодо зустрічі із Валентиною. Менша онука їх не цікавила. Вчора органом опіки та піклування Довгинцівського виконкому було направлена позовна заява до Довгинцівського суду щодо вирішення питання про позбавлення батьківських прав батьків малолітніх діток.
Проблеми заборгованості за тепло присвятили чергову зустріч зі споживачами представники Криворізької теплоцентралі. На захід запросили представників житлово-будівельних кооперативів та об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Подробиці далі.
Тепловики продовжують регулярні збори за участю голів житлово-будівельних кооперативів та об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Чергові такі зустрічі проходили з 14 по 16 липня. Вони були присвячені підсумкам попередніх засідань і наболілим питанням заборгованості та підготовки до нового опалювального сезону 2015-2016 років.
Достаточно неплохо мы поработали за этот месяц с ЖСК, то есть и мы нашли определенные пути взаимодействия с ними, и они там постарались как бы войти в наше положение и максимально погасить задолженность. То есть, в принципе, результаты хорошие по той работе, которая была проведена с предыдущего собрания.
В обговоренні взяли участь начальники експлуатаційних районів Криворізької теплоцентралі, котрі нагадали присутнім про паспорти готовності та приписи, які необхідно виконати для підписання договорів. Спеціалісти відповіли на гострі питання та провели роз'яснювальну роботу стосовно графіки виконання приписів. До відома присутніх було доведена інформація, що в разі відсутності оплати за спожите борг може збільшитися внаслідок нарахування пені та санкцій.
ЖСК – это юридические лица. Некоторые из них, конечно, есть на лицевых счетах, но в основном это юридические лица. Но благодаря тому, что мы работаем с ними, у нас появились еще и пути решения вопросов, касающихся задолженности населения и непосредственно при работе с населением. То есть мы будем освещать это на следующей неделе. У нас появился такой способ как бы работы с населением, как собрание непосредственно в исполкоме. И туда мы будем подтягивать не только руководителей ЖСК, мы будем работать и с домовыми комитетами.
Представники Криворізької теплоцентралі зазначають, завдяки таким зборам робота зі стягнення заборгованості стає більш ефективною. Після червневих зустрічей динаміка розрахунків зросла в 1,5 рази.
Відпочинок дітей у пришкільних таборах добіг кінця, а в комунальних – Сонячному, Славі та Корчагінці ще тривають зміни. Сьогодні на засіданні міського штабу з оздоровлення дітей підбили підсумки роботи таборів з початку літа.
За першу половину літа у комунальних таборах «Слава», «Сонячний» і «Корчагінець» безкоштовно оздоровились майже 4 тисячі дітей пільгових категорій. Відпочивали криворізькі діти-пільговики і в українському дитячому центрі «Молода гвардія» та обласному таборі «Перлина» Придніпров'я.
Взагалі у нас на сьогоднішній день в Славі відпочило вже 1224 дитини, з них 150 дітей батьки, яких знаходяться і приймають участь в антитерористичній операції. Протягом третьої зміни також Славі ми плануємо оздоровити 56 дітей з числа цих же осіб.
І переміщених осіб. В Сонячному у нас на сьогоднішній день відпочило 509 дітей, і в Корчагінці 554 дитини, з них 100 дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. І я думаю, що ця цифра не остаточна, ми підсумки не підбиваємо, оскільки у нас ще третя зміна і четверта є, існує в Сонячному. А профспілкові комітети на сьогоднішній день оздоровили вже близько 5 тисяч дітей.
Координатори розповіли, що у Славі та Сонячному за дві зміни було проведено чималу кількість соціальних проєктів.
Екологічний проект, який реалізується в дитячому оздоровчому таборі «Сонячний», і проект, який реалізується в дитячому оздоровчому таборі «Слава». Це проект для дітей з батьками, дітей, які мають різний спектр аутизму. Це проект для дітей, які взагалі мають обмежені можливості. І працюємо над вирішенням питання формування здорового способу життя для дітей всіх вікових категорій в двох таборах.
Найкраще за дві літні зміни відпрацював колектив табору «Сонячний». До інших були зауваження в питаннях харчування та дисципліни. Усі недоліки в роботі керівники таборів вже виправляють. А тим часом 117 таборів відпочинку у межах міста успішно завершили свою роботу. Відмінна організація дозвілля і без примусу привабила до них цього літа набагато більше дітей, ніж планувалось, в межах 18 тисяч.
Хочу за дорученням Юрія Григоровича Вілкула подякувати райони за дуже хорошу роботу в цьому напрямку, за дуже творчий підхід до організації роботи пришкільних таборів, за велику кількість подяк від батьків, які надійшли на адресу міського голови, на адресу управління освіти і науки. Хотіла подякувати, що стосується пришкольних таборів, окремо Інгулецький район за ту кількість дітей, які вони організували, а також Тернівський і Довгинцівський райони, бо саме найбільша кількість організована була дітей у пришкільних лагерях. І збільшено відпочинок дітей у дитячих закладах відпочинку.
За обласні кошти вдалося оздоровити в Хорватії 9 дітей з родин бійців АТО та загиблих військовослужбовців. В серпні там же відпочинуть ще троє дітей цієї категорії.
Діти, які приїхали, їм дуже сподобався відпочинок, тому, на жаль, дуже мало путівок туди йде, але на сьогоднішній день нам ще запропонували декілька путівок на відпочинок дітей до Польщі. Зараз готуються списки. Діти, яких батьки загинули або були в АТО, або переселенці.
На жаль, цього літа значно зменшилась кількість криворізьких дітей у відомчих таборах. Соцстрах з 2014 року припинив відшкодовувати батькам вартість путівок. Проте підприємства та профспілки намагаються робити усе можливе, щоб зберегти дитячі оздоровчі заклади. І цього року всі вони продовжили роботу.
Вже 5 років завдяки проєкту «Місто нашими руками» втілюються у життя мрії криворіжців. Сьогодні відбулося відкриття чергового об'єкта, відновленого завдяки гранту від Центрального комбінату.
Аби малюки росли усебічно розвиненими, дорослі творять для них дива. Зусиллями педагогічного колективу та батьків і за підтримки центрального комбінату вихованці дитячого садочка номер 65 отримали новий спортзал з тренажерами. Адміністрація закладу говорить, що дитсадок давно мріяв про такий спорткомплекс.
Мы открыли этот спортивный зал, приобрели тренажеры, чтобы наши дети были спортивными, активными, ловкими, здоровыми. Это очень важно, особенно для детей, которые слабые здоровьем. И поэтому наша цель и задача была именно для здоровья детей открыть этот спортивный зал. Мы впервые участвовали в этом конкурсе и надеемся, что и следующие идеи наши воплотятся тоже в реальную жизнь.
Турбота про дітей є вкрай важливою у будь-якому суспільстві, тож на центральному комбінаті раді, що серед переможців проєкту «Місто нашими руками» і цей дошкільний заклад.
Практически первый раз дошкольное учреждение выиграло грант на реставрацию сегодня спортзала. У нас различные другие предприятия участвовали, в том числе школы, но дошкольное учреждение первый раз. Первый раз за 5 лет. Поэтому хочу пожелать детям крепкого здоровья, веселых спортивных соревнований.
За досить короткий термін у спортивному залі зроблено чимало. Тут замінено вікна і двері на сучасні металопластикові конструкції, приведено до ладу стіни й стелю, а найбільшою гордістю стали тренажери, які сприятимуть розвиткові моторики і координації рухів, а відтак покращуватимуть загальний фізичний стан малюків.
Нам было очень приятно, когда мы услышали эту новость, что будут делать ремонт, реставрировать наш спортивный зал. Мой ребенок занимается танцами. Я думаю, что здесь она, конечно же, будет себя уверенно и будет очень интересно здесь проводить время. Хотелось бы искренне и сердечно поблагодарить публичное акционерное общество «Центральный горно-обогатительный комбинат» за такой подарок.
Відкриття оновленого спортзалу стало святом для малюків. Вони залюбки демонстрували гостям свої спортивні й танцювальні обдарування. І, звісно ж, одразу почали освоювати новенькі тренажери.
І це всі новини на сьогодні. Інформаційна команда програми «Місто» і я, Анна Паукова, прощаємося з вами до завтра. Бережіть себе і тих, кого любите.